Кілька років тому цей медичний центр у Нових Санжарах ледь не закрили.
Посланці вже приїжджали купляти корпуса, купляти територію і закривати цей заклад. Це було декілька років було тому. Він був страшним з виду, нікому він не був привабливий.
Завдяки зусиллям людей заклад привели до ладу. Тепер він служить на благо Національної гвардії України. А сьогодні ще й розвивається та поповнюється новим унікальним обладнанням. У цій кімнаті устаткування, яке допоможе ефективно проводити процедури з відновлення рухливості та функціональності суглобів. Воно наднеобхідне для реабілітації учасників АТО після операцій і травм.
Тільки у нас вони зможуть розробити ці суглоби до потрібного рівня. Суглоб буде таким, яким він у них був до поранення.
Процедура відновлення суглобу, говорять медики, абсолютно безболісна. Одним з перших перевіряється на собі Ігор. Він отримав поранення у серпні 2015-го під Дебальцевим.
Прямо в спостережний пост попала противотанкова ракета керуюча. Поранило, важке було поранення, бо вивозили з поля бою, вивозили на БМП. До точності не пам'ятаю як, пам'ятаю тільки хлопок і більш нічого.
Сьогодні прийшов до медичного центру на ці процедури втретє. Говорить, що вже помітив прогрес.
Уже ж я сам можу робити повороти кісті. От на даний момент. Не розгибаються ще, пальці не розгибаються. Ну, я думаю, що в дальнішому походимо на цей апарат, і воно должно б щось бути якесь покращення.
Хвороби опорно-рухового апарату, системи кровообігу лікують тут. Прийняття цих ванн сприяє і загальному омолодженню організму.
Під дією електричного цього постійного струму, солі, які є в мінеральній води, вони поглинаються тканинами, організмом людини.
Обладнання, що зараз знаходиться в Нових Санжарах, унікальне для нацгвардійців з усієї України. Лише на ньому вони можуть пройти ефективні лікування та реабілітацію після повернення зі Сходу. Передали новітнє німецьке устаткування вартістю 65 тисяч євро представники НАТО.
Це частина тієї допомоги, яку ми значно наростили з часу неправомірного захоплення Росією Криму і агресію на Сході.
This is part of NATO's increased assistance to Ukraine since the beginning of the crisis, since the illegal and illegitimate annexation of Crimea by Russia and the conflict in the east of Ukraine.
Ми збільшили свою підтримку Україні з початку агресії, але хочу запевнити, що НАТО планує і надалі допомагати і нарощувати свою підтримку, що буде проголошено на наступному саміті у Варшаві.
NATO has been supporting Ukraine increasingly since the beginning of the aggression, and we intend to boost that support.
Саме там представлять оновлений і збільшений пакет допомоги Україні, складовою частиною якого буде допомога у реабілітації. Представники НАТО запевняють, що це не лише військова чи політична організація, а й організація з гуманним обличчям. За час співпраці з Україною вони провели понад 20 конференцій, зустрічей, візитів. Таким чином їх підтримка поширилася на 1500 українських спеціалістів.